Скільки має коштувати бізнес-освіта, якщо її програма є нескінченною? Якщо протягом усього свого зростання ти можеш отримувати ту інформацію, яка тобі потрібна? Якщо поруч завжди є людина з потрібним досвідом, готова дати потрібну пораду, я відповім: це безцінно. І саме навички бізнесмена дають незалежним партнерам Herbalife Nutrition, компанії, де вміють будувати бізнес, і з радістю навчають цьому нових партнерів. Для нас є дуже важливим, щоб кожен міг заробляти. З перших кроків у справі новим незалежним партнером опікується індивідуальний наставник. Він навчає тонкощам бізнесу з Herbalife та просто підтримує протягом усього шляху. План продажів і маркетингу Herbalife побудований таким чином, що навіть новачок може досягти успіху. А досвідчений партнер може все більше і більше удосконалюватись і досягати нових висот. Але яких би вершин ви не досягли у бізнесі, в нас завжди є чим здивувати і порадувати своїх переможців. Як ми цього досягли? Ми маємо власну, унікальну систему навчання. Ми постійно проводимо безліч тренінгів, як локальних, так і міжнародних, як офлайн, так і онлайн. Спікерами виступають незалежні партнери, які вже досягли висоти з нашою компанією, і вони радо діляться секретами свого успіху. На наших тренінгах можна дізнатися про цінність і користь кожного з продуктів Herbalife, як знаходити клієнтів, налагоджувати з ними спілкування, продавати продукт, як працювати в соцмережах, співпрацювати з партнерами, розширювати свій бізнес на різні країни та багато іншого. Одним словом, ми вчимо своїх незалежних партнерів, як досягати успіху з Herbalife. Пам'ятайте, байдуже хто ви і де знаходитесь, вести та розвивати бізнес можна з будь-якої точки світу. І ми готові навчити цього кожного. Просто спробуй.